Доброго мирного дня, миру, спокою, затишку і всього самого найкращого. Так, це перець чилі. Так, це лаврове листя. Так. Це в мене імбир. Хоча можна сирого взяти, але я візьму сухий. Хто хоче, може не давати. Я не заставляю, я показую, як я люблю. Я люблю м'ясо з імбиром. Це в мене гуска. А це мелений перець. Чорний. Боюся забагато дати. Візьму, напевно, такого, так буде надійніше. О. О. Це у мене сіль. Це у мене цибуля. Це в мене, походу, вже курка пішла. Це в мене курка і гуска. Я намочила. Так, що воно мені все не схоче влізти? А як це так? Я розраховувала, що воно все має влізти. Ну, цибуля посяде, воно тоді менше стане. О.
О. Так. Ось так. О. Так. Ой, щоб я зараз Лену по, по всій собачій долині не ловила. Так, і зверху трошки присолимо. Наліємо водички і відправимо тушитися. Напевно, хватить, бо ця сіль груба, я нею ніяк не можу. Ніяк не можу пуття вивести. О. Ось так. А то треба буде ще тих гусей порубати, нема, нема часу. Роботи повно, нема коли. А їх треба вже прибрати, бо вони мені... Гуски то не кусають гусят, але гусак кусає. І треба їх прибрати. О! І тепер водички зараз. О! І накриваю. І відправляю на грубку, хай тушиться. А як стушиться, тоді покажу. Так, ось так виглядає моє м'яско. Дуже гарно спеклося, стушилося таке м'ягеньке, гарненьке і смачненьке. Ну, я моркви, я ще моркву додавала, бо я забула сказати відео, я ще потім моркви додала. Моркву і цибулю я не хочу. Це не грязні, бо зараз кажуть, що грязні, воно не відмивається. <laughs> Це я барабой кришила. І воно в шкіру в'їлося. Милом терла і тею, і щіткою зубною не відмивається. Що я йому зроблю? Що тобі дати?
Не жде.
Ну, зараз.
Любите мене нервувати.
М'ясо дуже м'ягесеньке вийшло. Бачите яке. М-м. Супер. Заходьте до нас на м'ясо. А хто не хоче такого м'яса, я дам котлеток.
Або відбивних. Так що, хто там що любить, заходьте. Або рис з м'ясом. Посмакуємо. Але смачно. М-м. Навіть гадала посолити. Так що, всім гарного вечора, мирного неба і міцного здоров'я. Всім смачного. Хто коли буде обідав, вечеряв, снідав. Всім гарного ранку, гарного вечора, гарного дня і міцного здоров'я. Всім до зустрічі, па-па.